Восьма ранку. Майдан гетьманської слави у Батурині. Поряд Батуринська фортеця. Тут сьогодні піднімуть головний прапор Чернігівщини. Сюди вже збираються гості та учасники свята. Флагшток заввишки тридцять метрів. На виготовлення і встановлення флагштоку пішло загалом близько чотирьох мільйонів гривень з обласного бюджету. Перед його встановленням археологи у липні робили тут розкоп. На місці флагштоку знайшли залишки забудови сімнадцятого-вісімнадцятого століття та часів Київської Русі.
Ця місцевість, вона все ж таки була заселеною, і заселеною була ще із часів Київської Русі, коли тут з'явилася перша фортеця, а це десь на рубежі одинадцятого століття. Як називалося поселення? Чи це був Батурин, чи це було якесь інше місто, письмових згадок немає. Тільки про те, що тут було поселення, нам говорять археологічні розкопки, знахідки.
Урочистості розпочинає трансляція виступу президента. Право підняти прапор надали бійцю АТО, учаснику ігор нескорених Владиславу Шатіло та Мирославі Томилко, доньці воїна, який загинув у боях під Дебальцевим, Івана Томилка.
Дуже добре, що він встановлений біля Батуринської фортеці, тому що навіть це місце, я бачу, що воно дуже добре вписалося і символізує нашу історичну боротьбу за нашу незалежність. Я тому зі своєю сім'єю, тому що ми сьогодні тут на такому історичному місці знаходимося і бачимо новий великий прапор України.
Це ж треба показувати всім країнам, що це наш прапор.
Мережа переповнена коментарями щодо цього, але я вважаю, що не можна порівнювати образи на весіллі з застіллям. Що то, що то дуже важливо. Якщо ми хочемо пригостити гостей, то ми витрачаємося гроші на таке, да? Або так само нам обов'язково мають бути образи. Для мене ось такий символізм. Якщо вже ми держава, то свій державний прапор, витрачатись на нього – це абсолютно нормально, і мені приємно, що їх встановлено. Мабуть, ми поступово, як нація, стаємо більш відповідальними щодо цих символів.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.